У центрі Луганська стріляли. Тут сталася сутичка між членами так званої Луганської гвардії та членами партії «Удар». Ударівці витісняли гвардійців з площі біля пам'ятника Тарасу Шевченко. З обох сторін у хід пішли кийки, лунали постріли. Швидкі забрали трьох постраждалих. За непідтвердженою інформацією, всі троє члени Луганської гвардії. Оскільки площа знаходиться біля будівлі облради та облдержадміністрації, в інтернеті поширилася інформація, що в Луганську штурмують адмінбудівлі, але ударівці провели на площі мітинг і пішли. Тим часом до будівлі підтягли додаткові сили міліціонерів. Вхід на площу стережуть беркутівці з автоматами Калашникова. На прилеглих вулицях зібралося близько тисячі членів Луганської гвардії. Більшість із них з кийками, у декого очевидці бачили пістолети. З Харкова до міста вже повернулися голови облради та обладміністрації. Депутатів обласної ради скликають на екстрену позачергову сесію.